Перше Коринтян, третій розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий текст. перше Коринтян, третій розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий текст. Ось цих два текста давайте ми відкриємо з вами і пороздумаємо сьогодні над ними. Апостол Павло пише до церкви так. «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той – то ви». Ось в цьому тексті приведені чотири важливі твердження, що стосуються Церкви Божої, помісної церкви, вибраних Божих дітей, тих, хто відділений від світу. В цьому тексті апостол Павло пише, по-перше, що зібрання – це Божий храм. Друге твердження апостола Павла в тому, що зібрання – це місце, де перебуває Божий Дух. Третє. Зібрання знаходиться під Божою охороною. І четверте, про що ми читаємо в цьому тексті, це те, що зібрання, воно є святе. Ось давайте ми розглянемо цих чотири твердження на основі цього тексту. По-перше, апостол Павло стверджує, що зібрання – це Божий храм. Дивіться, як він пише. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм? Минулого разу ми з вами читали, і слова, які були сказані вище апостолом Павлом, вони перш за все стосувалися тих вчителів, які навчали в церкві. Або ті слова, які говорив апостол Павло, він перш за все звертався до вчителів по відношенню до їх обов'язку будувати церкву, як вони будують, керуючись виключно біблійними доктринами. Пам'ятаєте, Павло пише: «Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий основу поклав, а інший будує на ній». І далі він, бачите, таке застереження саме вчителям каже: але нехай кожен пильнує, як він будує на цій основі. Пам'ятаєте, ми говорили, що основою є Ісус Христос. А вже вчителі, проповідники, да, які вчать в церкві, вони далі будують на основі Ісуса Христа, будують, вчать церкві в доктрини. І ось він застерігав, що дивіться, пильнуйте, як ви будуєте. Так ось тепер от ці слова, чи не знаєте ви, що ви Божий храм, то ці слова, вони вже звернені до учнів, безпосередньо до самої церкви, до слухачів, ті, які навчаються.
І тут в цих словах він також їх застерігає. Якщо до вчителів він казав, що ви будівельники дому Божого, то до народу він говорить, ви є храм. Ви будівельники, ви будуєте те, як ви навчаєте, як ви проповідуєте, так ви будуєте церкву. Такою вона буде. А до слухачів він каже, ви є Божий храм. А це означає, що наша відповідальність – це всіляко уникати опоганенню. Тому що бути Божим храмом, з однієї сторони, це величезна честь. Бути Божим храм, храмом. Тому що якщо церква, тобто зібрання, да, ми говоримо про зібрання, якщо церква – це Божий храм, то це означає, що церква – це найвища установа, яка є на землі і на небі. Уявіть собі, яка це привілегія сьогодні бути в Домі Божому. Ми не просто так сюди прийшли. Це місце, яке названо Божим храмом. Коли віруючі збираються на, на, на якомусь місці, на будь-якому місці, і там, де віруючі збираються, і там, де вони закликають ім'я Господа Ісуса Христа, де віруючі починають молитися, де віруючі починають закликати Бога, прославляти Бога, там є Божий храм. І це є величезна, величезна привілегія. Але з іншої сторони, це не просто привілегія, але це є величезна відповідальність для тих, хто входить в число церкви. Для кожного з нас це є велика відповідальність, тому що нам потрібно тепер відповідати цьому статусу, щоб бути прикладом і чимало зусиль прикласти для того, щоб проявляти наше освячення, бути в процесі нашого освячення, яке звершує Господь з кожним з нас. От дивіться, це речення, воно написано як запитання. Він каже, чи не знаєте ви? Тобто, вони точно знали цю істину. Віруючі люди точно знають, ким вони, з ким вони являються. І ви знаєте, це таке емоційне звернення для того, щоб протверезити коринтян. Ми знаємо, що в них там були, було багато проблем. І апостол Павло якби показує їм, у вас є проблеми, у вас є гріх, у вас є різні недорозуміння, сварки між собою, конфлікти, гріхи. Пам'ятайте, хто ви є.
Чи ви не знаєте, що ви є Божий храм? Якщо буквально, то з грецької це слово, воно перекладається як внутрішня святиня чи святилище. Він каже, чи не знаєте, що ви є святилище? Звичайно, що вірно те, що кожен віруючий, в якому перебуває е, Святий Дух, він є храмом Божим. Кожен віруючий, це так. Але саме в цьому контексті, саме в цьому тексті приводиться інша думка. Апостол дивиться саме на церкву, дивиться як на колектив і хоче, щоб вони усвідомили свою гідність такого покликання. Пам'ятаєте, в Єфесянам другим розділом, дев'ятнадцятим двадцять другим текстом апостол Павло говорить такі слова. Отже, ви не чужі і не приходьки, а співгорожани святим. І дивіться, він каже, і домашні для Бога. Уявіть собі, яка привілея. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що в ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм в Господі, що на ньому й ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Храм був посвячений Богу. Храм був відділений для використання тільки в святих цілях. Для того, щоб в храмі безпосередньо служити Богу. Коли ми говоримо про старозаповітній храм, його призначення було тому, щоб там лише поклонялися Богу. Це була прекрасна будівля, але ця будівля, вона використовувалась не для чогось іншого, як тільки для того, щоб там поклонятись Богу. Ось всі ці жертвоприношення, весь цей фіміам, весь той спів, вся та красота, все, все, що було в цьому храмі, воно все було для того, щоб саме проводити богослужіння. І апостол Павло на прикладі старозаповітнього храму, він каже, так само ви, християни, ви відділені від цього світа, ви відділені від всього нечистого для Бога. Ви відділені від світа для того, щоб служити Йому. Віруючі посвячені виключно Ісусу Христу. І якщо ми храм Божий, то ми повинні уникати всього, що розділяє нас із Богом.
Всього, що розбещує, що опоганює, все, що робить нас непридатними для того, щоб Бог використовував нас. Ось ця думка, це твердження, що зібрання – це Божий храм, вона має нас отрезвити, вона нас має, знаєте, нас так, ну, підбадьорити і сказати, щоб, ну, дати нам розуміння того, хто ми є насправді. Ми є Божий храм. І ось коли цей храм дійсно освячений, коли цей храм дійсно на своєму місці, то коли сюди приходять люди з цього світу, вони усвідомлюють. В них приходить оце усвідомлення того, що вони прийшли в Божий храм. Не саму будівлю, не, не, не дім молитви сам по собі він робить, е, е, ну, є якимось святим місцем. А саме наша присутність в цьому домі молитви, вона робить цей дім молитви Божим храмом. І чи будь-яке місце, де би зібралися ми, якщо ми на своєму місці, якщо ми бережемо себе від гріха, якщо ми освячуємося, якщо ми маємо в серцях дійсно поклоніння Богу, і ми збираємося, і наші серця, вони дійсно настроєні на те, щоб поклонятися Богу, то те місце, де ми збираємося, воно є місцем дійсно Божого храму. Друге твердження, яке ми бачимо в цьому тексті, це те, що апостол Павло каже, що зібрання – це місце, це не просто храм, але це місце, де безпосередньо перебуває Божий Дух. Саме Божий Дух, Він наповняє нас, саме Божий Дух той, хто втішає нас, хто підбадьорює, той, хто робить чудо в нашому житті. Саме Божий Дух, Він перебуває серед зібрання віруючих. Він, дивіться, він каже, чи ви не знаєте, що ви храм Божий? Перше твердження, і дивіться, друге твердження. І Дух Божий у вас перебуває. Дух Божий у вас перебуває. Дух Божий сьогодні тут, зараз, на цьому місці, Божий Дух перебуває. Слава Божа перебувала в юдейському храмі. Ми пам'ятаємо, да, та Шекіна, яка зайшла, яка, пам'ятаєте, зійшла і коли наповнила слава святеє святих, коли слава наповнила дійсно той старозаповітній храм у вигляді хмари. І це було, знаєте, як залог того, що Бог присутній серед свого народу. Пам'ятаєте, навіть коли Ізраїль йшов, попереду них йшло хмара, днем і ночі стовп вогню. І це було знаком того, що Бог іде з ними. Бог є з ними. І коли був, була побудована скинія, і потім, коли була, був побудований храм, ця слава Божа, вона перебувала в храмі. Вона була присутня серед Божого народу. Так само і сьогодні. Так само і сьогодні Ісус Христос, Він своїм Духом живе у всіх істинно віруючих. Сьогодні Божий Дух, Він так само, той самий Божий Дух, Він сьогодні перебуває серед нас. І саме цей факт є причиною того, що коринтяни є храмом Святого Духу, з храмом Бож, храмом Божим. Ми стали храмом Божим по тій причині, що Бог перебуває в нас. Не тому, що ми стали настільки святі, що Бог, знаєте, ми, ми святі, освятилися, і тому Бог тепер може серед нас жити, Бог може перебувати серед нас. Зовсім не так. Нечисте місце не може бути житлом для Бога. Тут також ми читаємо про прекрасне свідчення божественної природи Святого Духа. Тому що якби він був просто творінням, чи лише одним із дарів Божих, його перебування в нас не зробило би нас Божим храмом. Але саме тому, що Бож, Божий Дух і є Бог, і Він перебуває серед нас, саме і це перебування Божого Духа серед нас і робить нас храмом Божим. Також в цьому тексті ми взнаємо, яким чином Бог повідомляє про себе нам, яким чином ми з Ним з'єднані. Дивіться, Він виливає на нас свого Духа. Ми є храм Божий, і Божий Дух перебуває в нас. Дивіться, третє твердження, яке ми читаємо тут, це те, що зібрання, воно не просто храм Божий, не просто Божий Дух перебуває тут, але зібрання, воно знаходиться під безпосередньою Божою охороною. І от Бог, Він застерігає тут і говорить слова застереження, дивіться, як він каже, як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог. Надзвичайно серйозне застереження для тих, хто може Божий храм нівечити, тобто руйнувати.
Якщо вище, коли ми читали з вами минулого разу, Павло писав про те, як можна будувати церкву. Пам'ятаєте, він пише, ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. І далі він пише, коли хто на цій основі будує золота, срібла, з дорогоцінного каменя, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке він збудував, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду. Та сам він спасеться, але так, як через огонь. Так от, в цих словах ми бачимо про застереження, як будувати церкву Божу, як можна будувати на різних, з різних матеріалів. Ми говорили, це різні вчення, які, які можуть мати різну цінність. Да? Так ось, коли ми читаємо, хто нівечить Божого храму, то тут ми читаємо про те, як можуть будувати віруючі люди. Одні будують так, що в результаті будуть мати нагороду, а інші так, що все їх діло згорить, хоча самі вони спасуться. Але в цьому тексті, що ми з вами прочитали, як нівечить Божого храма, то, то знівечить Бог. Так ось в цьому тексті ми читаємо про те, що Павло згадує групу людей. Це ті, які не просто щось будують, або невірно будують. Він згадує людей, які нівечать Божого храму. Тобто є люди, які руйнують Божий храм. І, на жаль, ці люди, вони можуть різними способами долучатись до своєї руйнівної роботи ще не стверджених молодих християн. Саме тому апостол Павло застерігає церкву, щоб пильнувати, щоб не приймати в цьому участь, а навпаки запобігти такій праці в церкві, негативній праці. Ця група людей, група руйнівників, вона може працювати і всередині церкви. І вона може працювати поза церквою, руйнувати те, що побудував Бог. І тому Павло застерігає, що якщо яка-небудь людина прийде в помісну церкву і буде шкодити її свідченню, таку людину покарає Бог. І тут перш за все говориться про фальшивих вчителів, про тих, які в дійсності не вірять в Господа Ісуса Христа.
Храм Божий має залишатися святим, пише апостол Павло. Тому кожен, хто буде оскверняти його, не залишиться без покарання. Бог за свою церкву стоїть. Бог обов'язково покарає ту людину, яка нівечить Божого храму. Яким чином ці фальшиві учителя опоганювали церкву? Вони ставили себе на місце Бога, щоб керувати церквою. Насправді ці люди, вони не були зацікавлені в тому, щоб приводити людей до Христа або стверджувати віруючих в Христі. Насправді ці люди, вони хочуть одного. Вони хочуть людей вести за собою, щоб використовувати людей для власних, власних бажань, щоб маніпулювати людьми, щоб використовувати людей для своїх якихось забаганок. І тому то Бог застерігає, щоб ми береглися, щоб ми береглися перше таких людей, щоб ми пам'ятали, що того, хто руйнує храм, того, хто намагається зруйнувати Божу справу, Бог ту людину покарає. Третє, четверте твердження, яке ми читаємо в цьому тексті, це те, що зібрання, воно є святе. Це не просто Божий храм, це не просто місце, де перебуває Божий Дух. Це не просто місце, яке Бог охороняє і обов'язково покарає тих, хто нівечить Божий храм. Але зібрання, воно є святе. Він каже, бо храм Божий святий, а храм той, то ви. Як і кожен окремий християнин, Павло пише, що церква, вона свята, а Бог, він ревно охороняє все те, що є святе. В часи Старого Заповіту кожна людина, крім первосвященників, в день викуплення, яка б наважилась війти в святих святих, впала би мертвою на порозі. Якби людина якась наважилась зайти в старозаповітні часи в святеє святих, Бог миттєво таку людину карав. Таку людину не прийшлося би страчувати людям, тому що Бог безпосередньо сам наказував таку людиною, людину смерті. Але Христос більший за старозаповітню скинію. Тим більше сьогодні Господь пильнує про свою церкву. Він пильнує про тих, кого Син викупив, кого, за кого Ісус Христос заплатив дорогу ціну, за кого Христос страдав на хресті. Християни називаються святими, і вони повинні дійсно бути чистими і бездоганними як в своїх серцях, так і в своїй поведінці. Повинні відкидати все, що опоганює храм Божий. Ми з вами повинні пам'ятати, що ми є святі.
І тому ми маємо мати трепіт, перш за все, трепіт в своєму серці, трепіт перед Богом, розуміючи, що ось це місце, воно є святе. Нехай милосердний Господь дійсно допоможе нам розуміти, розуміти ці важливі істини. По-перше, що ми є з вами Божий храм, про те, що Божий Дух перебуває в нас, про те, що Бог охороняє свою церкву, і те, що церква Божа, зібрання, це є святе, це є те, за що Бог дійсно турбується, що Бог оберігає, що Бог освячує. Це місце, де Бог перебуває тут, на своєму, на, серед нас. Нехай милосердний Господь благословить нас.